Як бачите, рів із сусідкою мене розділяє. І ось така красота. Спеціально посадила шипшину. Починалось все, звісно, по-іншому. Я купляла малесенькі сіянці шипшинки, щоб щеплювати рози. Я то їх і нащеплювала, і вони поприживались, багато сортів. Але вони повимерзали. І тому все, що в мене оставалось двохрічки, я їх висадила ось так живим забором. І не жалію. Щось з'їмо, щось останеться висіти, може пташки з'їдять, хоч я не бачила. Догляд за цим забором простий. Ось це, що відплодило, ось таке, треба забирати. Забирати його все, що похилилось. А те, що ось таке високе, отам, покажу рукою, ось це, воно все візьметься квітками, нахилиться на другий рік. І теж буде отаке все. І його теж треба буде забрати. В общем, догляд за забором потрібний, за любим. Але ніяких оприскувань, нічого не треба. Наприклад, в цьому ряду в мене є речі, які требують більше догляду. Ось тут у мене агрус. Правда, під деревами він вже не так гарно росте, він любить сонце. Йому весною чоловік кожен раз робить оприскування від борошнистої роси. Ось це в нас, зараз скажу, вишня войлочна. Вона, хоч що їй хоч роби, вона буде хворіти. Далі є ще тут проблемних пару кущів. Я до них іду. Ось цей кущ калини. Здається, калина, дика рослина, нічого їй не треба. Треба. Її бере чорна тля. Мусимо бризгати. І так само ось цей красавчик жасмін перед нею. Оце жасмін. Вот. І що в мене ще є в цьому ряду теж проблемне, вон там ще на ньому листя висить. Це бузина з чорним листям і з розовими квітками. Дуже гарно. Називається чорне мереживо. І теж її треба бризгати, якщо я хочу, щоб вона не страдала від чорної тлі. Ну, ми її не бризгали, чесно. Я прошу тільки чоловіка бризгати мені калину, щоб вона гарненько мені дала врожай. І все. Отут є така красота, щоб цей сніг зараз розпатлати. Яке ж воно гарне. Ой, це моя красота. Але я його весь цей кущ не розпатлаю, бо кизильник – це така рослинка, яка для зони п'ять Б. А в нас є раз в п'ять років мороз, який її повністю до, до землі виморожує, і вона відростає.